Красота! Друзі, усім привіт! Ніколи не здогадаєтесь, де ми будемо сьогодні рибачити. Передмістя Житомира, річка Тетерів. Тут я перший раз. Блін, красива така річка. І вздовж річки їду, просто краєвиди бомбезні. Так, відрядження нас, робочі питання нас сюди доставили. Вихідні нас тут застали. І тому у нас рибалочка сьогодні буде на Тетерів. Я сьогодні не сам, зі мною мій друг, товариш Андрюха.
Андрюха.
<laughs> Так що, поки ми тут настроїмося, Андрюха, думаю, дрова назбирає, кострик розведемо на обід. Буде у нас смажені ковбаски, ні?
Ковбаски, так.
Все, ну і паралельно, звісно, буде рибка. Так що тримаємо кулачки, шукаємо зараз, попробую промаркаритися, знайти якусь бровку. Лапаємо сьогодні на кормачки, на пружинки. Не заморачуємося. Коротше, думаю, перший раз, можливо, щось і спіймаємо, а можливо, ні. Побачимо. Зато головне, щоб відпочинок нам вдався. Поїхали. Так, друзі, на прикормочку у нас буде гейзер такий від Real Fish. Вчора зайшов флагман, подивіться, придбав собі сумочку таку, щоб можна буде рибку тут зберігати. Ну і так, це лишимо прикормочку. І придбав зразу там всякі, я думаю, кашу-малашу якраз для такої водойми. Такий від флагмана, мабуть, взяв таку от кашку, ляж карамель. Також туди підуть зернові від Трикабайс. Зерно, що там у нас тут? Кукурудза, пшениця і конопля. Взявши, правда, таких пару пружинок, на них, думаю, будемо рибачити. Маємо хробачок, маємо опариш і там є кук різного кольору і смаку. Так що буде у нас отак. Чики-токи, друзі, не забувайте, сміття треба привіз повну, пусту набагато легше забрати. Тепер, ох, красота, вже такі запахи пішли. Гейзера сюди також, щоб нам там чуть-чуть пилило, йолки-палки. Ну і де у нас там трикабайс? Ну і наші зернові. Отак. Кукурудза, пшениця, конопля. Супер бомба клас. Правда? Клас. Це ось ми зараз перемішаємо. Блін, мисочка просто зачетна, друзі. Широка, можна файно розмішати.
Усе розмішали. Така у нас вийшла каша малаша, подивіться. Гарно ліпиться. Ну і от так, я думаю, буде. Будемо кормачки старатися закормити кормачками. Через кожних, я думаю, 15 хвилин будемо бомбити, бомбити, і рано чи пізно рибка нам в кліпсу прийде на точку. Якось так буде. Так. Закинемо, друзі, одну. Отакого гарбузика взяли. 40 грам з кашею, мабуть, буде усі 100. І ці гарбузики будемо закидувати через кожних 15 хвилин в кліпсу, щоб нам вийшло отак. Красота. Отакий гарбузик. Так, чіпаємо сюди спочатку, я думаю, кук буде білий, звичайний, буде часниковий, червоний і жовтий медовий. А наступний будемо чіпати вже хробачок. Хробачок з опаришем. Може, щось і піде. Треба знайти, на що воно клює. Водойми, так як ми тут рибалимо перший раз, не знаємо, що по чому і що тут рибка любить. Ну, від даного методу прикормки, думаю, вона не відкажеться. Так що має бути так, жовтий ще лишився. Татань, пуфіки. Опа! От така у нас получилась красота. Закидуємо. І хай Андрюха бомбить, поки ми будемо розкидати наступні вудки. Так, вудка є якась.
Так може на косу и по прямой? А?
Опа. Перша є. Все, чекаємо тепер клювання.
Да, на шурі. Завтра.
Є клювання?
Нема нічого.
Нема нічого?
Не знаю. Ну, нема нічого. Ну, тут я побачив дергання, дав як сигналізатор сработав, раз попустило, а потом это.
Да. У нас перше клювання, каже, нема нічого, але мені здається, що він просто не відчуває. А ну, то є чи нема? Та ні, чи ні, зараз не видно. Є, де, в сторону веде.
Є, все, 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 є.
Є перша рибка, друзі. Е? Ми тільки но закинули третю снасть і нас.
Плотвичка, чи ні?
Да, у нас, друзі, ось така плотва. Ну вона, походу, там підсіклася, бо видно, що кашу наша деребенькала і підсіклася. Ну це кайф, наче на кашку рибка наша підходить. Ух, кайф, поїхали, да? Перша рибка на тетерів, а ну. У нас радості повні штани.
Да.
<laughs> <laughs> Якось так, друзі. Продовжуємо. Пакую файно. Так, друзі, ну нарешті спеціальну сумочку цю придбав, щоб мати як для перевезення рибки. Ось такою от кедом зверху. Взагалі класна, зачетна така сумочка. Давно про неї мріяв. Пакуєш?
Да.
Все отлично. Ставиш куки, поняв? Різного кольору.
Угу.
Якось так. Все. Рибку, можливо, маленько повідпускаємо, щось більше заберемо на жароху, да?
Да.
Ну, а поки збираємо для кількості. Побачимо, що цікаво, що ми тут спіймаємо. Чекаємо, чекаємо, чуть-чуть підтяни. Чуть-чуть підкрути. Там клює, клює, чи ні, во другу, та друга положила.
Яка?
Та блін. <laughs> Що ти не бачиш?
Витягувати вже чи ні? Та це може ми заділи друг.
А ти не міг його задіти. О, у мене рибка.
У мене мать немає нічого.
Добрий день.
Добре.
Там азарт начався, да?
Ну, якраз. <laughs> На дві, друзі, клює. У мене є.
У мене мать нічого немає. Не знаю. Ой, є.
В тебе теж є? О, і в тебе є. Є. На дві. Ви бачите, що робить?
Іди, іди.
Перекидай. О, у мене щось більше.
Ну, де?
О, у тебе підлящик.
О.
Йолки-палки.
О! І в мене підлящик.
О.
<laughs> Раз.
А я приїхав оттуда з Соснини, щоб не вітер, туди ж не шевелилися поплавки.
Да. Там я півгодини як зайшли тільки. Приїхав. Ось так нас. Все, колекціонуємо. Підлящики, да? Підлящики.
Да, да.
Ну все, нас кашка спрацювала. Кайф. Правда? <laughs> Бомба. Блін, супер. Просто супер. Ох. Все, закидуємо і працюємо. Підсікай, підсікай, воно ж підсікай. Воно ж положило. От ти, реакції ноль, бля.
Я ж поки подивлюся, де вона знімає. Нічого, нічого.
Тут, короче, клює, а він там щось знімає, поняв? Я кажу, та ж клює. Є?
Я щось не знаю.
<laughs> Капець. Таке клювання положило.
Ні, ну нема.
Профотографірував ти свою рибку. Ну. <laughs> Трошки більше це відмотуй щось. Ну, клювання відбулося.
Резинка.
Кожних десь, думаю, хвилин 15-20 у нас клювання таке відбувається.
А де червак і этот на місці.
Поїхали. Іди підсікай, Андрюха, підсікай, воно клює. Зараз, чекай, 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 чекай. Там, мабуть, нам чубики клюють, на кінчик вудки динь-динь.
Угу.
Але, мабуть, не підсікається. Зараз, коротше, якщо кінчик вудки піде цей, бери, підсікай. Тюлька, мабуть, ріле. Тую нам опустило, але більше нічого не прокльовується. У нас дощ, як бачите. Трохи заховали це, щоб нічого не змокло.
Блін, дощ. Дощ, дощ. Ти, коротше, мокне, а я йду під ляду. <laughs> Отак от. О. Буде клювати, тяне. Оп. Є?
Не знаю.
Ти, звісно, так підсікаєш, там можеш тільки губи витягувати рибацькі. <laughs> Вудку трохи вверх бери, вудку вверх бери, отак тяни, отак завжди.
Підсікай.
Дощ. А Андрюха тягає. <laughs> Каже, що він так ще ніколи не ловив. То я даю йому можливість трошки більше підсікати. Є? Є? Ну, ану. Опа, плотичечка. Ану, покаж, неси сюди, чи ти не плотиця. Ти трохи більше вимотуй завжди леску, бачиш, тобі неудобно так відтягувати. Чуть-чуть старайся пристрілятися. А ну давай, що це за рибка?
Отлично.
Ні, це не плотичка. Це густерка, мабуть. Да, це густера. Маленька, але ми потім передзважимо, щось відпустимо, щось возимо. Пуль, клас. Кайф? <laughs> Кай середню, та середню що ти не бачиш? Та середню положило ти. Я не знаю, що ти там підсікаєш. <laughs>
Оцю дергало?
Та... О, у мене є. Тебе теж є чи ні?
Не знаю.
Дивись середню задьоргав, та треба дивитися не на кінчик вудки. Так.
Оця пищала?
Та це пищала середня, Андрюх.
Не, оця.
Ну, наче дивіться. Ні, ну мене щось тягне в бік.
Я не знаю, мене не тягне.
Бо тебе немає. Ні, тебе теж є. Ні, є. Не спіши, не спіши, то вудочку чуть донизу. І тепер гоп. Ні, тебе файний підлящик.
А ти казав, ні.
Давай, бей. А у мене плотичечка, ну.
А?
У тебе файний підлящ?
Да, диви який.
О, красота.
А ну сфоткай тільки.
Давай п'ятак. <laughs> Так. Ну, друзі, як то кажуть, тактика працює. Кашку ми підобрали. Кидаю в кліпсу. І бачите, нам приносить рибку. Отак. Річка взагалі нова для мене. Тому дуже приємно, що підобрав я все ж таки ключик. І воно, дивіться на твоє щасливе лице. <laughs> Ну, так, ми кидаємо на то вікно і... Опа! Красота!
Чуть-чуть не докину до кліпси. Ну, то дурниця. Все, і кидаємо наступну. На кінчик, якщо бачиш, клює, ну, то, мабуть, знову мелоч. Кінчик, якщо, давай, можеш підсікати, коли кінчик.
Так не дергай нічого.
Ну, кінчик, я бачу, дергає. О, бачиш? Підсікай, у нас і сидить. Давай, оп. Мелоч не може потягнути, а от по кінчику вудочки видно, що воно там вже сидить. Давай.
Тянуй. Та не дергай нічого, давай.
Ну давай почекай, зараз воно зараз себе обозначить. Ну давай. <laughs> Не цікай.
Ай.
Не дочекався поклювання. А ну давай, є чи нема? Відчувається щось?
Пока ні.
Поки ні. Ну давай. А з погода то дощ, то сонце. Знов хмари. Блін, ти так довго тянеш. <laughs>
<laughs> Я наоборот, щоб резко, типа, швидко, щоб не одірвав. О, є.
Є?
Є, дергай.
О, є, потягнуло. Давай, давай, давай. І сюди, оп. Тик.
Так.
Плотва. <laughs>
От
Все. Так.
<laughs>
<laughs> Плотичка в зачоті. Так, нас поки не клює. Ха! Андрюха не тільки рибу лабо, ще й дрова починає збирати. Ми сімочки клюємо. О, дивись, не цей. У нас вже, друзі, 12 годин. Тому, думаю, якусь годинку другу, та й потрібно вже щось розпалювати. Я обережно тільки. Блін, страшно ти рубаєш, звісно.
А як ти хотів? Ну, треба його поставити.
Давай, крім того, зараз підемо ще назбираємо якісь менші.
Ні, може Льоша. Де щас це буде?
Ну,
Ага.
якось так.
Солярка є?
Звідки у нас солярка взялася? У нас технології.
Що ти не забрав солярку? <laughs> Віталіка.
У нас технології є. Силою думки у нас кострик розводиться. Так не пробував?
Ні.
Потім покажу. <laughs> Наші технології. Так. Кайф на природі зараз, да? Андрюха.
Дійсно кайф на природі тако щось приготувати і з'їсти просто клас. Зараз підготуємо, я думаю, через годинку-другу будемо готові вже до обіду. Клювання щось стали слабшими набагато. Ну то таке. Як то кажуть, у нас, як я постійно говорю, рибалка це тобто такий відпочинок, а риба то бонус до нашого відпочинку, ні?
Так.
Якось так. Якось так, друзі.
Так?
Все, мангальчик, друзі, поставили. Що це?
Яка
Це в мене все, камера включилась. <laughs> Так, далі технології, да, повинні бути у нас. Щоб не заморачуватися, друзі, розпалкою. Звісно, достаємо лампу. Татань.
Дощ на пульті.
І татань. Ну, думаю, ми розпалимо настільки, що нам дощ не помеха. Все, технологія, да? <laughs> Шампурики, друзі. Десь я виложив з гаряча з машини, думав, що є до кінця, думав, що найду, знав, що в машині вони мають бути. Казалося, що нема. Нічого, вихід ситуація, сюди знайдемо. Кострик у нас вон. Горить. Ми успіємо зробити. А ми що, дочекаємося вечірнього виходу, Андрій?
Можна?
Якщо наїмося, да? <laughs> Да. Зараз перекусимо. Буде рибка, ще, звісно, покажемо. Так що продовжуємо. Так, там у нас ото все догорає. Шампурики наші імпровізовані також. Рішили сьогодні сильно не заморачуватися з обідом, так що взяли отакі, які попалися сердельки. Зараз ми їх розігріємо. Десь ми ще лаваш, да, ми взяли?
Да.
Десь ще лаваш взяли. До цього всього. Сосиску в лаваш замотаємо і буде цікаво, ні?
Хот-дог на природі.
Хот-дог на природі. Ну, заселяй один. Ой, якраз вони по дві йдуть класно.
Якраз ми подвинемо.
Вітер такий піднявся, що навіть тяжко закидувати. Я не знаю, як там той мужик в камишах він тримається. Андрюха, та ж як? Що ти? Ти що, в руках маєш тримати?
Ну і дві так.
Та ж. Отак. Отак. О, то те, що треба. Ота якраз посередині буде клас.
А наступний.
Якось так. Красота? Ні? Подивіться, як вони бігом готуються. Прям. Андрюха, знімай. Око на кубку ми потім їх будемо завивати окремо все. Оба. Опача теж готова. Та-тань. Вже як на природі треба щось файно робити, не просто.
Щоб можна показати.
Отак от тик. Сюди. Титинь. І ось такого. Отак у нас получиться. Красота ходою по-французьки. Приймай. <laughs> Блін, це клас. Опа. Собі також, дивіться, яка красота. О! Дивіться, друзі. Ну що, до бою.
До бою.
Все, за відпочинок. Ще рибку по-любому одну-дві дочекаємося, правда? О, ще й хлопцям ковбаси понавозимо. <laughs> Та ні. Вітер піднявся, капець погода непонятна. Клює, давай, підсікай, кінчик, та, є. Є?
Не знаю.
<laughs>
<laughs>
Рибка, є, платичка там якась. Чи нема?
Нема, кормушка.
Кормушка? Нема. Ні, є. Густерка, друзі. Густера. Хе-хе. Кайф. Кайф. Все, друзі, вже ми зібралися. Після себе залишили лише кострик. Чисто то. Мусили трохи підганяли, подивіться, яка нас чорне там лізе, щось має зараз надути.
Ну, самі бачили. Рибалка нам задалась, получилась. Андрюха, як рибалка?
Клас!
Як?
Супер!
Супер. <laughs> Рибалочка йому також йшла. Себе бачили, розвели вогнище, гарно пообідали. Тобто вихідний пройшов уже недаром. Все, що ми там зловили, давайте побачимо. Зараз ми ту рибку перечистимо, вона не вижила в сумочці. Буде нам на вечерю у відрядженні, правда? Нічого, друзі, на вечерю зловили. Красота. Просто красота. Все. Як завжди, не забудьте підписатися, написати якийсь комент, поставити вподобаєчку і нажати дзвіночок, щоб не пропустити зі мною наступні вихідні. Усе, усім до зустрічі!